В ефірі «Лозівська панорама». Вітаю вас, шановні земляки. І почнемо з того, що на сьогодні у місті склалася скрутна ситуація з водою. За серпень проплати неповні, а тому днями дав прес-конференцію начальник водоканалу Сергій Козодой. На ній розглядалися різні аспекти роботи підприємства. Відповіді на них були всі майже оптимістичні, сповнені надій на краще майбутнє водоканалу з новими тарифами.
З 1 жовтня послуги водоканалу коштуватимуть населенню 4 гривні 46 копійок за кубічні метри води і стоків.
Вот эту поправку Верховная Рада отменила.
Це на гривню 14 менше суми, яку пропонував Харківський незалежний аудит, і не набагато більше, ніж у сусідніх Ізюмі, Куп'янську і Первомайську.
На сегодняшний день 70% пробурили две скважины и соответствие документации. Пока они не...
Новий тариф при 100% проплаті дасть змогу підприємству працювати стабільно, вчасно розраховуватися за воду і електроенергію, а 5% суми буде йти на капітальний ремонт мережі.
Я уже неоднократно в своих экономики городского совета были. Я понял ваш вопрос Харьковскому вот именно из-за
Таке світле майбутнє з новими тарифами змалював журналістам начальник водоканалу Сергій Козодой, обіцяючи нарешті позбавитися від купи проблем минулих років, коли тариф ніяк не могли довести до необхідної норми.
не есть неурегулированность отношений. И как долго смогут еще? Думаю, от призывов и от агитации, ну, интересы общества не будут интересовать.
Останнє, сподівається Сергій Михайлович, наслідки невідповідності вартості виробництва щодо дійсного тарифу дали про себе знати 18 вересня, коли протягом години у Лозовій не було води. Наступне завдання для водоканалу – порозумітися з населенням, 30% якого і при дійсних тарифах відмовлялися платити за воду. З новими цінами і заходи по перевихованню боржників стануть більш жорстокими, запевнив Сергій Козодой. На кон виставлятимуть квартири злісних боржників. Щоправда, і недовга практика відключення від каналізації на 90% мала позитивні результати.
Тех абонентов, которые предупреждались о персональном отключении канализации, непосредственно по каждой квартире неплательщиков, 10% только не платили, 90% погашали долги.
У черговий раз Сергій Михайлович зазначив, якість води – провина не водоканалу, а старих зношених труб, в тому числі і внутрішньобудинкових.
Предприятию. Это уже будет зависеть не от меня. И качество воды в большей мере зависит от стабильности подачи ее. И немаловажную роль будет играть еще в улучшении качества воды. Это все-таки капитальный ремонт и замена разводящих сетей, которые находятся внутри здания. Потому что внутри здания в основном это стальные трубы, они имеют свойство корродировать.
Это происходит вторичное загрязнение подаваемой воды.
Якщо оновлення водомережі – першочергове завдання водяників, заміна старого обладнання на менш енергоємне поки недозволена розкіш, на яку грошей водоканал не має. Тому платити доведеться населенню з власних гаманців. Хоча остання модернізація насосної станції, що робилася за державний кошт, скоротила використання електроенергії у два рази. Подешевшав би тариф із власною водою. На 10% менше довелося б її купувати у Харківкомунпромвод, якби запустили власні свердловини.
Метров это материал чугун. По вашему вопросу не намечается уменьшение, а да, по одной
Держава профінансувала їх розробку, але через невідповідність документації свердловини ніяк не можуть передати водоканалу. Таким чином платити доведеться за все по-новому. По-новому обіцяють працювати і водяники, реконструювати водомережу, покращувати якість води, модернізувати обладнання, закривати колодязі, упорядковувати колонки і боротися з втратами.
Укртелеком щороку проводить традиційний конкурс лінійних бригад. В цьому році переможцю буде презентований автомобіль «Газель». Як все відбувалося, розповідає начальник центру.
Як розповів нам начальник Лозівського центру електрозв'язку «Укртелеком» Олександр Покусай, мета цього конкурсу – перевірити теоретичні знання і практичні навички лінійних бригад, їх матеріальну і технічну базу, знання з техніки безпеки. Цього року Лозова приймала гостей із Золочева, Нової Водолаги, Кігічівки, Краснокутську. Нашу команду представляв переможець першого етапу огляду конкурсу Близнюківський центр електрозв'язку. Змагання тривали протягом 2 днів. У вівторок перевірялась теоретична база ремонтників, у середу вже перейшли до практики. Наскільки якісно підготувалися лінійні бригади Укртелекому до ремонтного сезону, з'ясовувала обласна комісія.
Все это оценивалось очень строго и по количеству баллов. В конце, когда этого дня была теоретическая работа закончена, бригады были готовы к выполнению практических работ. Практические работы выполнялись второй день этого смотра. Эта работа была в Лозовском районе. Выполнялась демонтаж воздушной линии связи, которая на сегодняшний день снята с эксплуатации между населенными пунктами Смирновка и село Веселое.
У роботі ремонтників Укртелекому враховувалася в першу чергу якість робіт, а не швидкість, відповідність технічним нормам і правилам. За підсумками всіх конкурсів харківська команда виявилася кращою за інших. Її ремонтники і посіли перше місце. На другому – наш Близнюківський центр електрозв'язку.
В каждом хорошем подразделении есть и свои недостатки небольшие. Это не дало, именно по теоретической подготовке мы потеряли несколько баллов, и это не дало нам занять более высокое место. Отрыв был не такой уж и большой между первым и вторым местом. И я надеюсь, что подготовка в следующем году нас этот обязательно поднимет на более высокое место. Тем более мы уже на сегодняшний день имеем опыт Как подготовки к этим соревнованиям, так и опыт организации таких соревнований.
Щодо головного призу автомобілю «Газель» його власник визначиться згодом.
И та бригада, которая займет первое место среди двух региональных соревнований, это первое произошло у нас в Лозовском центре, второе будет 3 и 4 октября проведено на базе Изюмского центра. По набранному количеству баллов та бригада, которая наберет больше всех, будет поощрена грузопассажирским автомобилем «Газель» «Дуэт».
Відпочити після звичайного робочого дня прийшли в міський палац культури освітяни у середу. Привід беззаперечний – День вчителя.
З нагоди урочистостей до Дня вчителя заняття у школах не відміняли. День був звичайний робочий, хоча чекали і готувалися до свята загальними зусиллями освітяни ретельно і давно. Лозівські педагоги навіть склали власний музичний твір. Прем'єра вальсу вчителям і відкрила урочистий захід. Багато привітань цього дня традиційно лунало зі сцени. Першим свої побажання виказав міський голова Сергій Литвинов. Він порадів за досягнення лозівської освіти, привітав з професійним святом ветеранів освітянської галузі. Вперше, як начальник міськво, своїх підлеглих з професійним святом вітав Олександр Неділько. Розуміючи їх як ніхто, він бажав гідної заробітної плати, підтримки освіти з боку держави і, звісно, побільше учнів і вихованців. Грамотами і дипломами нагороджувалися кращі педагоги і колективи, переможці і учасники всеукраїнських та обласних конкурсів. Кращих вчителів з нагоди свята стимулювали матеріально. Не обійшлося і без вшанування ветеранів освітян. Офіційна частина заходу тісно перепліталася з концертною програмою, підготовленою безпосередньо вихованцями шкіл і дитячих садочків, їх вчителями і вихователями, місцевими художніми колективами. Одним словом, багато музики, світла, приємних вражень і позитивних емоцій. Наприкінці вересня професійне свято відзначають і бібліотекарі. Не так урочисто і грандіозно, як освітяни, але для свого вузького кола їм цього року вдалося влаштувати свято-сюрприз прямо на робочому місці. На нього місяць тому вони навіть не сподівалися. Перша несподіванка, але без сумніву заслужена, районну централізовану бібліотечну систему в цьому році визнали кращою в області, за що почесною грамотою відзначили її директора Людмилу Рябову. Після поїздки до Харкова у Людмили Олександрівни залишилося чимало приємних вражень, але найбільше від губернатора Арсена Авакова.
Було приємно ще такий момент, ніколи не забуду його в житті, коли було надано слово Авакову. І він сказав: а зараз привітання самим-самим нашим людям, які віддають життя своє книзі. А книга, ви знаєте, ми починаємо з букви, а це вже книга.
Я так з повагою, з увагою заслухалася, хто ж буде перший в області. І коли він сказав, що Лозівська централізована система Рябова, я думала, що я не піднімуся. Спасибо вам, спасибо. І зразу ж подумала, це мої колеги, я їм обов'язково все скажу. Я не одна, я разом з вами. Один в полі не воїн, а якщо ми разом, нам буде завжди добре.
Не менш заслуженими цього дня стали й грамоти старожилам бібліотечної справи, кращим працівникам мережі бібліотек від районної адміністрації, до яких додавалися ще й грошові премії і цінні подарунки. Також несподівано почало справджуватися давнє побажання бібліотекарів комп'ютеризувати свою роботу завдяки недавньому патронажу генерального директора товариства «Кредо» Сергія Степанова, який після першого подарунка персонального комп'ютера пообіцяв допомогти відновити центральну бібліотеку і запевнив її працівників у подальшій співпраці. По закінченні офіційної частини привітань для бібліотекарів-ерудитів провели вікторини і конкурси з бібліотечної справи.
Репортер на виїзд. Ми пропонуємо, щоб тему цієї рубрики заявляли ви, мешканці нашого міста, ті болючі і проблемні питання, які заважають нам жити. Ось як зробили мешканці 4-го мікрорайону. Несанкціонована стоянка автомобілів у дворі будинків 5, 6, 2А, 2Б і 2В, що на 4-му мікрорайоні.
Автостоянка нарушує санітарні нормативи, які знаходяться на нашій території. Діти, дорослі, старики, пенсіонери не можуть вийти для того, щоб відпочити на лавочки. Ми все зробили своїми руками. Але із-за відсутності належного стану, який тут, навіть ті ж самі пенсіонери не зможуть вийти. Оці гази, автомобілі постійні, пиль, неможливо відкрити навіть форточку. У нас малюки по 2, по 3 місяці задихаються через те, що неможливо. Наші проблеми ніхто не враховує. Було звернення в міську раду, було звернення на протязі 15 років, було звернення до міської ради, до газети. Ніякої реакції ми не відчули. Допомоги, підтримки від міської ради ми не дісталися.
Она вообще здесь не нужна, эта стоянка. Кто ее тут, да, мешает жить. Кто ее вообще это держит, эту стоянку, это надо разобраться с этим делом. Это не годится. Дело в том, что
КамАЗы загоняют сюда. А это же, представьте, что такое КамАЗ.
дышать нечем.
Вот он пока прогреет, пока он наберет вот это, ну, как его, чтобы с тормозов сошло, то это вообще.
В ненастную погоду вообще не пройдешь, хоть поэтому вертолет вызывай и в подъезд залетай к себе. Это ж не годится никуда.
Дети не могут, вот через дорогу летят машины, и дитя нельзя выпустить на площадку даже.
Да, не пройти. Посмотрите, какой у нас асфальт. Вы посмотрите, мы ноги ломаем.
Из-за этих выбоин 2 года назад осенью, 5 октября, я поломала ногу.
Вот я живу в девятиэтажной на первом этаже. Так у меня подвозят машины, становят прямо, ну, чуть ли не под окно.
Значит, машины начинают становить в 6 часов вечера и разъезжаются, начинают их заводить в 4 утра. Даже в час ночи они приезжают, музыка кричит на всю, это просто невозможно. Сколько ж делать замечания, водители еще могут и обозвать. Такими словами не захочешь больше ничего слышать. А вот уже в 4 утра начинается вот завод. А зимой это вообще, это прогревание такое идет.
Тут у нас эти сторожа гребут по-своему, зарабатывают. Я понимаю, им это выгодно. И тем, кто ставит машины, тоже вроде бы удобно.
Депутат міської ради по цьому округу Олександр Ткач, до речі, живе в цьому ж дворі, реального виходу не бачить.
Еще 2 года назад поднимался этот вопрос в отношении того, чтобы не было стоянки. Были представители с исполкома, я как депутат, представители ЖЭКа. И приняли такое решение. Стоянки как таковой не должно быть. Но жители, проживающие в этих домах, имеют право ставить автомобиль, и это законом не запрещено. Вот. Но можно и на ночь, можно днем. Не определено время это законодательно.
Оскільки питання на протязі не одного року вже намагалися вирішувати і Державтоінспекція, і ЖЕК, і депутати, і самі мешканці будинків, то ми звернулися відразу до прокурора.
Я считаю, перво-наперво должно быть официальное обращение в ГАИ и в налоговую. Собирают деньги. О чем мы говорим? То есть идет незаконная предпринимательская деятельность. Кто-то зарабатывает на этом деньги без надлежащей регистрации. А это уже парафия налоговой милиции, инспекции. Прийти и выявить. Это теневая экономика, так называемая, зарплата в конвертах. Это мы сейчас оперируем уже этими терминами. Но это оно. Эти люди нигде не зарегистрированы, эти деньги нигде не обликовываются, нигде не учитываются, никакие податки, сборы с них не учитываются. Это нужно, я считаю, налоговой милиции под силу и несложно зафиксировать, запротоколировать и привлечь людей к ответственности. Как только не будет лиц, которые собирают деньги и охраняют, сразу же сама собой рассойдется проблема этой стоянки.
Що ж говорять органи, які за функціональними обов'язками повинні навести порядок?
Коментуючи дану ситуацію, яка склалася, слід зазначити, що стоянка, яка знаходиться біля цього будинку, не має тих зовнішніх ознак, які повинна мати справжня автостоянка. Відсутні ворота, відсутня огорожа, відсутня вишка. І ніякі дозвольні документи на розміщення цієї стоянки міськвиконкомом не надавалися ні юридичній, ні фізичній особі. Тобто можна зробити висновок, що це стихійна стоянка, яка організована або самими жителями цього будинку, які мають власний автотранспорт, або все ж таки існує особа, яка отримує доход від надання таких послуг населенню. Саме це буде з'ясовано відповідним підрозділом нашої інспекції, і до порушників відповідно до чинного законодавства будуть вжиті заходи в межах повноважень, наданій податковій службі.
По учетно-регистрационным данным, 150 транспортных средств только зарегистрировано за данными жителями этого дома. И работники ГАИ не имеют права составлять административные материалы в отношении тех лиц, которые там оставляют транспортные средства на ночь или просто ставят возле домов, потому как нет административного за это взыскания.
Як будуть розвиватися події, покаже час і, відповідно, наша Лозівська панорама. А небайдужих лозівчан до життя нашого міста ми просимо телефонувати 2 30 83. На цьому ми прощаємося. Бажаємо, як завжди, всього найкращого. Побачимось.